Діагностика, амбулаторний прийом та процедури маніпуляційного кабінету. У міській клінічній лікарні № 1 відкрили нові консультативні кабінети. Відтепер пацієнти отримуватимуть всі необхідні медпослуги в одному місці. Ремонт та оснащення кабінетів здійснено за власний кошт лікарні. А от роботу фахівців адаптували для зручності пацієнтів.
В поліклінічному відділенні можуть надаватися такі послуги: консультації хірургів, травматологів, урологів, проктологів, оториноларингологів, офтальмологів. Проводяться офтальмологічні операції у нас на катаракту, глаукому. Лори працюють також.
Раніше в Івано-Франківську об'єднали 4 комунальні лікарні. Відтак було створено єдиний кластерний медзаклад. Відтепер у новоствореній поліклініці надаватимуть понад 2 десятки різнопрофільних послуг.
Заклад підписав пакети з Національною службою здоров'я України в кількості 25, тобто це і акушерсько-гінекологічний пакет, і надання медичної допомоги новонародженим діткам, і дитячий пакет, хірургічний, травматологічний, терапевтичний. Слід зазначити, що раніше не було консультативної поліклініки в даному закладі, а зараз є можливість населенню громади нашої і не тільки, а всім гостям навіть нашого міста, які потребують медичної допомоги. Вони можуть звертатися в консультативну поліклініку, власне, даного закладу.
Ключова перевага – розташування на базі стаціонару, кажуть медики. Таким чином можна буде максимально швидко отримати якісну діагностику та послуги після стаціонарного характеру.
Нам вдалося об'єднати роботу працівників нашого закладу, стаціонару, а також і поліклінічного відділення. Наша задача найбільше і найфаховіше запропонувати найкращі послуги, які зараз доступні.
Ключовий напрямок поліклініки – офтальмологія. За програмою медичних гарантій тут безкоштовно будуть проводити заміну очних кришталиків для військовослужбовців.
З новим відділенням і з ремонтом ми маємо можливість робити і давати лікувально-діагностичну допомогу нашим пацієнтам, тому нашого міста. Зараз найбільше є програма здоров'я наших мешканців. Я знаю, що вже виділили кошти для військових. Ми будемо безкоштовно ставити їм кришталики в зв'язку з катарактою, тому процес іде.
Медпослуги у новоствореній поліклініці можна отримати як на платній основі, так і безкоштовно за програмою медичних гарантій НСЗУ. Головне – мати електронне направлення. Тут безкоштовно будуть проводити зубопротезування та імплантацію ветеранам російсько-української війни, членам родин загиблих та особам з інвалідністю першої групи. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.